На наступному тижні нас чекає свято Богоявлення Хрещення Господню. П'ятого числа в п'ятницю є велика служба зранку, присвячена, це на вечір'я Хрещення Господнього. Там служиться цілі, ціла низка складових частин богослужіння, не будемо зараз перераховувати, прийдете і побачите. Але оскільки їх дуже багато, цих складових частин того богослужіння, яке нас чекає п'ятого числа, початок буде о дев'ятій годині. О дев'ятій годині початок богослужіння в п'ятницю. Все завершується літургією і теж Василя Великого. І десь до дванадцятої години ми повинні відслужити літургію, а потім у нас буде велике хрещенське освячення води. Велике освячення води. Свято вже почнеться. Свято почнеться п'ятого числа, починається свято хрещення, і оскільки воно почалося, є велике освячення води. О другій годині в той же самий день буде вечірнє богослужіння, на якому освячення хлібів, хліб, пшениця, вино і єлей освячується. Єлеєм будемо помазувати, а хліб з вином буде, будемо пригощати. Під кінець цього богослужіння воно триватиме дві з половиною години, щонайменше. Запрошуємо, бо всі ці вечірні передсвяткові богослужіння надзвичайно важливі, бо вони дають нам зрозуміти весь зміст того свята, яке ми святкуємо. І нарешті шостого числа у нас буде літургія о десятій годині, після якої теж буде велике святкове освячення води, хрещенське освячення води. В неділю сьомого теж буде літургія, як завжди. Ми вас чекаємо на всіх службах.